Відеоконференц-зв'язок.
М, Так, встановлюється особа осіб, які прибули. Так, Лісіцький Андрій Валерійович. Дата, рік народження.
двадцять третє дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Де проживаєте і де працюєте?
Місто Київ. Працює місто Київ.
Де проживаєте? Чи адреса для листування?
Місто Київ, площа Солом'янська, два, офіс сто два.
Де працюєте?
Адреса для листування.
Де працюєте? Якесь там ТОВ, приватне підприємство, адвокатське бюро?
Адвокат. Індивідуальна практика.
Зрозуміло. Встановлюється особа Черкасиобленерго. Крушельницька Марія Романівна. Дата, рік народження.
одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Проживаю в місті Черкаси за адресою Благовісна, триста сорок один, квартира шістдесят чотири. Е, Є керівником адвокатського об'єднання Б К Груп.
Угу. Зрозуміло. Е, Справа розглядається слідч... Ой, справа розглядається колегіально. Головуючий суддя Крук, судді члени колегії Кравчук, Сердюкова. Чи є відводи, самовідводи?
Відсутні.
Відсутні?
За відводи, самовідводи. А їх секретар Куделя у нас ще була. До Куделі немає відводів? До секретаря?
Відсутні.
Немає.
Відсутні. Добре. Ви отримали пам'ятки про права та обов'язки. Права від- відомі, зрозумілі?
Так. Відомі, зрозумілі, ознайомлені з пам'ять. Ознайомлена з пам'яттю.
Андрій Валерійович.
Так, все відомо.
М, Потрібно роз'яснювати, Андрій Валерійович?
Ну, в пам'ятці моїх прав роз'яснити не потрібно.
Добре. Так, надійшло клопотання про відеоконференц-зв'язку. Чи підтримуєте клопотання? Думка не змінилася?
Ні. Підтримую.
Добре. Е, тоді дозволяємо в режимі відеоконференц-зв'язку. Заперечень не надійшло. Чи можливо за наявною явкою слухати справу?
Вважаю, що так.
Андрій Валерійович,
Повторіть.
чи можливо слухати справи за наявної явки?
У мене є клопотання про долучення ще одного учасника, це Північний центр безплатної правової допомоги. І ухвалою якої від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року було зобов'язано здійснити певні вимоги. Тому я вважаю, що їхня участь повинна бути обов'язковою, так як вони є основними виконавцями.
Думка Черкасиобленерго.
Е, Не заперечую.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила в задоволенні клопотання відмовити, якщо якоїсь ось особі, в тому ж числі центру, щось незрозуміло виконавцю, то він не позбавлений права звертатися з відповідною заявою про роз'яснення рішення. Задоволені клопотання відмовлено. Які ще клопотання є?
Відсутні Черкасиобленерго.
Не. Немає.
Е, Повторюємо запитання. Чи можливо за наявної явки слухати справу?
М, Так.
Андрій Валерійович.
На розсуд шановної колеги.
Колегія суддів порадившись на місці постановила здійснювати розгляд в порядку перед, е, здійснювати у відсутності осіб, які не з'явилися, оскільки їх неявка не перешкоджає розгляду справи. Отже, головуючий доповідач, на адресу суду надійшло тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року заява про роз'яснення рішення. Ось, по справі дев'ятсот дев'яносто один сімдесят три дев'ятнадцять двадцять один, в якій адвокат Андрій Лісіцький просить роз'яснити <clears throat> ухвалу двадцять третього грудня двадцять четвертого року, в частині, на підставі якої законодавчої норми колегія суду вказує керівнику Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правової допомоги праві забезпечити безперервну участь адвоката Лісіцького Андрія Валерійовича. <clears throat> Надається слово Андрію Валерійовичу Лісіцькому щодо обґрунтування заяв про роз'яснення рішення.
двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року винесена колегією Вищого антикорупційного суду в даній справі ухвала про те, щоб вказано Північному центру безплатної правової допомоги, вказано про те, щоб забезпечити безперервну явку адвоката Лисицького Андрія Валерійовича, незважаючи на те, що обвинуваченого Крючкова Дмитра Васильовича буде наявний інший адвокат. От. Тому е, обґрунтування полягає в тому, що на якій законній підставі суд виносив це рішення, яка обґрунтована підстава, яка стаття закону це дозволяє. Якщо обвинуваченого може бути інший адвокат за договором, тоді відповідно до закону України про безплатну допомогу, стаття двадцять третя, говорить про те, що наявний інший адвокат позбавляє права адвокату безплатної допомоги брати участь. І є це підстава про зупинення доручення. От я хочу, ваша честь, шановна колегія, як ви дасте роз'яснення вашої вимоги, яка суперечить статті закону України двадцять третя, в частині наявності іншого адвоката. Дякую.
Суд заслухав ваші пояснення, Андрій Валерійович. Слово надається учаснику Черкасиобленерго Крушельницькому. Вам слово, будь ласка.
Е, Шановний суд, в даній, е, я не м- в даній, в розгляду даного клопотання ми покладаємося на розсуд суду. Яких своїх е, зауважень у нас немає.
Зрозуміло. Андрій Валерійович, головуючий задає вам запитання, можете відповісти, а можете не відповідати. Скажіть, будь ласка, чи є зараз у Крючкова Дмитра Васильовича інший захисник?
Мені невідомо, у мене доручення зупинено тридцятого вересня, двадцять, десь тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто, так, так, так. Тобто у вас зупинено зараз... Ага, у вас зупинено зараз доручення. Оце цікаво, ми трішки...
При наявності адвоката Мазалова, Мазалов, здається, прізвище, якщо я не помиляюсь, який подавав апеляційну скаргу і брав участь в апеляційній палаті.
Доручення зупинено тридцятого вересня, ви кажете, да?
Я правильно почув?
Зараз я подивлюсь точніше, що сказати.
Будь ласка.
У вас є підстави мені відмовити в даній заяві. Так. двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата, точніше буде.
Скажіть, будь ласка, я відкрив тільки що вашу заяву. Зазначено, що ви дану заяву подали тринадцятого жовтня в якості захисника. В якості захисника...
А в якості кого я можу подати заяву?
Ну, я, я ось тому і запитую. В якості захисника кого ви підписали електронним цифровим підписом заяву від тринадцятого жовтня?
Ви мені надаєте письмову відповідь про вашу прийняту ухвалу і вами підписану роз'яснення чи ні? Якщо ні, якщо у вас є підстави, відмовляйте. Все.
Андрій Валерійович.
Я звернувся з заявою, так, заявою в електронному суді.
Андрій Валерійович, в якості мені пот...
Хоча по тому, як, як електронний суд вимагає подати.
колеги...
Я подав. Далі.
Ще раз, я хочу під...
Да, я подав заяву. Заява підписана мною. Ви що, не бачите?
Нап...
Електронний підпис, все є.
Написано тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року.
Які питання?
Захисник.
На тринадцяте жовтня. Так, я подав таку саму заяву вам і подав таку саму заяву в апеляційну палату.
Захисник.
Питання.
Кого?
Дайте мені роз'яснення. Або відмовте.
Скажіть, будь ласка, кого станом на тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року ви когось в цій справі захищаєте?
Все. Ні, не захищаю.
У членів колегії є запитання? Є у членів колегії запитання? Тоді суд видаляється до Лісіцького. Адвокат потерпіла ПАТ Черкасиобленерго Крушельницької. Розглянувши на відкритому судовому засіданні режимі в залі суду в місті Київ заяву захисника Лісіцької тринадцятого двадцять п'ятого року про роз'яснення судового рішення кримінального провадження, внесено до єдиного державного реєстру розслідування п'ятдесят два нуль шістнадцять нуль вісім тридцять п'ять двадцять сьомого шістнадцятого року за обвинуваченням Крючкова Дмитра Васильовича вчинення кримінального правопорушення передбачено частина третя, двісті двадцять сьома, частина друга, четверта, частина п'ята, частина перша, частина третя, двісті дев'ять ка ка України.
Кузьмінської Світлани Олександрівни частини кримінального правопорушення, передбаченої частини другої, частини п'ятої, дев'яносто першої, частини третьої, десятої К К України, встановив, враховуючи складання судового рішення в формі ухвали має значного часу до частини другої К П К України, обмежити складанням оголошення результативної частини. На підставі викладеного керуючись статтями К П К України суд постановив у задоволенні заяви захисника Російської Федерації двадцять п'ятого року про роз'яснення судового рішення кримінального права внесено до єдиного реєстру судового розслідування за номером п'ятдесят два нуль шістнадцять нуль двісті тридцять п'ять від дванадцятого сьомого дві тисячі шістнадцятого року відмовити. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду через Вищий антикорупційний суд протягом п'яти днів з дня його оголошення. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, що скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо не скасована, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять третього жовтня двадцять п'ятого року о дванадцятій годині сорок п'ять хвилин. Головуючий суддя Крук, судді Сердюкова, Кравчук. Підпис, підпис, підпис. Мотиви повного, мотиви ухвали будуть викладені в повному тексті, зможете з ним ознайомитися, зробити висновки і діяти процесуальним шляхом. Судове засідання завершено. Всім дякую, до побачення.